Хотів подивитися, що відбувається на вулицях. До банкоматів та аптек стояли величезні черги. Було десь пів на шосту ранку. Біля супермаркету зустрів старого знайомого. Він представив мені свого кума, вони вантажили до машини речі, багато речей. Я переконаний, що такі книги, які є, по суті, щоденниками добровольців, людей, які пішли в тероборону, які не були професійними військовими до початку повномасштабного вторгнення, вони вкрай необхідні, як мінімум для того, аби ми карбували кожну мить тієї війни, яку розпочали проти нас вороги, для того, аби ми запам'ятали кожну мить, аби переказували на майбутнє, тому що зазіхання на життя нації – це величезний злочин. Пройшли військовий шлях і тим більше фіксація людей, очима людей, яких, на превеликий жаль, вже немає з нами, це, на мій погляд, максимально необхідна річ. Тому що, ну, найцінніше, що залишиться, це пам'ять.
Так склалося, що мене, як я був прикомандирований до нашого третього взводу, і я майже десять місяців був разом з ними, з хлопцями. Тобто ми з Саньками, навіть ми рядышком у нас ліжка були, ми з ним спілкувалися постійно. Просто спогади такі, знаєте, вже, вже майже рік пройшов, в принципі, з того часу. І, ну, я скажу, це у нас, виходить, ми останній раз бачились з Сашею. А, ні, він приїжджав у відпустку якраз за два тижні до загибелі. У мене ще є книжка, книжка його, він до цього написав книжку, і там є за якимось маленьким тиражем, вона вийшла. Називається «Мамулечка» книжка. Він мені підписав, підпис є його. Тобто я вже її тримаю, як, знаєте, просто як, як таку, знаєте, пам'ятку.